Страшно, потому что особенно бомбили с полвторого ночи до утра, до где-то до пяти часов утра. Очень страшно было. Бомбили всегда и каждый день. Но эту ночь невозможно было. Даже весь подъезд дрожал. Окно в, <clears throat> в спальне это пошкоджено, на кухне окно у меня стекло выбило. Но сильный такой удар был, сильно горел садик. Я вызывала полицию, они сделали это самое, э, типа заявление я написала, и вот, а теперь мне дали вот этот вот, э, чтобы я пошла с О Б С и тоже д- это оформляла допомогу.
Київ, ну, без перебільшень, є там одним із найбільш атакованих міст сьогодні, тому мається на увазі в Україні. Звісно, потерпає Харків, Дніпро, Суми, Запоріжжя, ну, але Київ – це столиця України, яка дуже цікавить ворога як стратегічна, не, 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 не власне, стратегічна мета, власне, бити по столиці. Є багато у нас об'єктів, які цікавлять ворога. Київ – величезне місто, багатомільйонне, і взагалі застосування таких от засобів, які застосовує ворог проти багатомільйонного міста, це очевидно, що тероризм, інакше і не назвеш. Тому Київ переживає дійсно серйозні атаки, і одна з таких і сьогодні була зафіксовано понад півтора десятка влучань вже в самій столиці. Ну, Харківщина теж постраждала, інші міста саме від дронів. З ракетами сьогодні впоралась протиповітряна оборона, засоби РЕБ працювали, ну і кінжали теж вчергове показують свою неефективність, розпіарена зброя Путіна. Зазвичай більше в молоко летить. Я хочу сказати, сто шістдесят десь цих кінжалів було застосовано з початку вторгнення. Ну і збито третина приблизно цих аеробалістичних ракет Х сорок сім М два називається. Ну, а багато з них все ж таки більшість не досягає цілей, і це дуже добре для нас, ну, але, на жаль, є також від них і в загальному, я маю на увазі, і наслідки. Так, ну, цього разу з ракетами я вже сказав, що більшість була збита протиповітряною обороною. Різні засоби застосовуються до крилатих ракет, це зенітні ракетні війська в першу чергу, а також і пілотована авіація, це літаки Еф шістнадцять, Міраж, які перехоплюють ракети по маршруту їх слідування.
Я зараз перебуваю у Дарницькому районі, і мешканці лівого берега Києва сьогодні вночі теж не спали і здригалися від потужних вибухів. І близько третьої ночі у Дарницькому районі ворожий шахед влучив на подвір'я дитячого садочка. Внаслідок цього влучання утворилася вирва глибиною десь пів метра приблизно, ну і діаметром близько метр двадцять до півтора. Ну а від вибухової хвилі пошкоджено скління в самої будівлі, а також спалахнула пожежа, яку Намагалися погасити мешканці цього району, просто сусіди з навколишніх будинків збігалися з вогнегасниками, аби вгамувати це полум'я. Про це ми дізналися у місцевих мешканців. Як це було, прошу пряму мову, будь ласка, послухаємо.
Були ж в бомбосховищі. Потім вискочили, бачили, що садочок горить. І все, давай гасить.
Багато людей гасило приблизно, ну це десятки.
Ну, хлопці вісім, вісім-дев'ять.
Ну, я так розумію, до кінця не вдалося загасити, вже далі пожежники гасили.
Загасили майже до кінця, але ж там було тління. Перекриття дерев'яне, було тління.
Наразі пожежні служби вже поїхали, а тут на місці події продовжують працювати правоохоронці, а також міські комунальні служби. Ну і, звичайно, адміністрація району зараз фіксує наслідки на навколишні будинки, адже від вибухової хвилі там пошкоджено скління, а також пошкоджено скління у автівках, які були припарковані неподалік. Ну і скажу, що тут уже розгорнули гуманітарний штаб, до якого звертаються люди, аби заповнити заявки. А ось тут поряд, перед дитячим садочком, зібралися працівники, які, власне, їхали на роботу, приїхали, побачили, що трапилося з будівлею дитячого садочка. Ми поспілкувалися з працівниками садочка. Прошу пряму мову, будь ласка, послухаємо.
Ми нічого не бачили, ми вже приїхали по факту на робоче місце. Ну, як я розумію, ну, вогнегасників багато, це у нас були підготовлені до перезаправки. І е, сторож, охоронець, і люди підключалися. Дуже швидко приїхала пожежна, ліквідували локацію вогню, наскільки я знаю. А так ми приїхали, як і ви, бачимо руйнацію. Шок, тому що тут двадцять років роботи і рідне здання.
Ну, власне, зараз педагогічний колектив намагається трішки прибрати зсередини садочка. Зовні зараз теж тривають роботи. На подвір'ї ще розкидані уламки ворожого залізяча. Владиславе, де ви були сьогоднішньої ночі?
Бомбосховище.
Я бачу, що тут горів садочок поряд з вашим будинком, та я так розумію.
Так.
Як його гасили, розкажіть.
Вогнегасниками, а потім з пожежного крана водою.
А де брали вогнегасники?
В садочку.
Ви, ви, ви теж гасили разом з усіма?
Так.
Скажіть, як воно гучно цієї ночі було, як ви зрозуміли, що десь поряд прилетіло?
Ну, як це я зрозумів? Так було гучно, що тут вже зрозуміли. Ну, були ж в бомбосховищі. Потім вискочили, бачили, що садочок горить. І все, давай гасить.
Багато людей гасило приблизно, ну це десятки.
Ну, хлопці вісім, вісім-дев'ять.
Ну, я так розумію, до кінця не вдалося загасити, вже далі пожежники гасили.
Загасили майже до кінця, але ж там було тління. Перекриття дерев'яне, було тління. І вже хлопці приїхали, розібрали. Ну, Перекриття те трохи там роз, розламали, роздолбали. І вже потім водою залили.
Ясно, дякую вам. Ви
То якби не він, то ми б були б тут, і було б не так весело. Так що зараз, а зараз я їду назад в пологовий, це приїхав подивитися, чи квартира ціла. Ну, слава Богу, що ціла. Ну, але так не пощастило сусідам, на жаль.
Ну, ви вночі вибухи чули?
Та, звісно, ми всім пологовим спускалися під час, під час схваток, спускалися донизу, і ну, це теж жахливо виглядає, коли всі там внизу сидять в бомбосховищі і там народжують жінки. Так що, да, чули, звісно.
Работники метрополитена воду носили, маски носили, спрашивали, как самочувствие у людей. Ну, беспокоились. Да, паники не было.
А як швидко локалізували це задимлення?
Швидко. М, Минут двадцать. Ну, минут через десять уже намного легче стало дышать. А полностью, чтобы все, где-то минут двадцать-тридцать.
Спочатку ми подумали, що ракета прилетіла і нас завалило, але потім ми пішли, подивились, там ну, ніяких завалів не було. Чули просто, що шахеди летять, і все. Люди одразу пішли у тунель, тобто, щоб скритися від цього пилу цементного. А працівники метрополітену зразу дали всім воду, маски, там, туалет кому потрібно, якусь допомогу.
У нас рятувальники працювали в Шевченківському, Дніпровському, Дарницькому та Святошинському районах. Станом на зараз там пожежі всі ліквідовані. Рятувальники на деяких місцях продовжують працювати над розбиранням та пробиванням завалів. Одна людина, на жаль, загинула, двоє постраждали, одну особу в Шевченківському районі, от саме в житловому будинку, де було пряме влучання в будинок, вдалося врятувати. Також ви бачили, що і було влучання в одну зі станцій метрополітену, там, де яку люди використовували в якості укриття. На щастя, пожежі там не було і впоралися силами метрополітену, вімкнули витяжку, тобто дуже чітко спрацювали, тому там рятувальники не залучалися.
У нас вибило три панелі, розбите скло, бардак за баром. Але ми тримаємось, ми працюємо.
Це вже вкотре у вас вибиває вітер?
Шостий раз.
Шосте.
Так.
І щоразу ви вставляєте вітрини з надією, що все буде добре.
Так, так.
Багато людей вже до вас прийшло сьогодні?
Ну, людей десять.
Е, що кажуть?
А, вони в шоці. І питають, як ми вижили. А, сиділи в метро. Ось, а потім Пішли сюди прибирати і готувати каву зразу.
Тут в Лук'янівці сиділи?
Після відбігу. Да.
А що е, чули, як застали сам момент е, вибуху? Кажуть, задимлення було, розкажіть.
А, я в метро сидів якраз, і було дуже гучно, була дуже сильна ударна хвиля, тобто все прям потряслось. І ми побачили, що з, зі сторони ескалатора почало, почав йти дим, але це був не дим, це була цементна пиль. пиль. Да. Спочатку ми подумали, що ракета прилетіла і нас завалило, але потім ми пішли, подивились, там ну, ніяких завалів не було. Чули просто, що шахеди летять, і все. Люди одразу пішли у тунель, тобто, щоб скритися від цього пилу цементного. А працівники метрополітену зразу дали всім воду, маски, там, туалет кому потрібно, якусь допомогу. Ось. Ну і все.
А як швидко вдалося локалізувати ось це пилюку таку?
А включили витяжку, вона була, до речі, дуже сильна, і десь буквально хвилин п'ять-десять і вже нічого не було.
Е, а чи була паніка у людей в метро?
А, першу хвилину була паніка, бо деякі люди сиділи на ескалаторах, якраз тоді прилетіли а, уламки від Д С П, а, скло, і вони просто почали кричати, вони злякались, побігли вниз. І плюс люди просто злякались, бо коли ти сидиш в метро, особливо в глибокому метро, і ти чуєш такий прям потужний взрив, ну, трошки страшновато, да.
Як було вам цієї ночі?
Страшно, як і всім страшно, звісно, було, тому що страшно, гучно. Дарницький район сьогодні просто підлітав.
Е, я бачу, що палав садок, е, як бачили, гасили.
Ми нічого не бачили, ми вже приїхали по факту на робоче місце. Ну, як я розумію, ну, вогнегасники багато, це у нас були підготовлені до перезаправки. І е, сторож, охоронець, і люди підключали. Дуже швидко приїхала пожежна, ліквідували локацію вогню, наскільки я знаю. А так ми приїхали, як і ви, бачимо руйнацію. Шок, тому що тут двадцять років роботи і рідне здання.
А ви ким працювали тут?
Вихователь Леся Володимирівна.
Вихователь? А як вас звати? Леся Володимирівна, а саме ваша кімната постраждала?
Ось моя група так дуже сильно.
Це якраз ваша група, оце дісталося їй.
Найбільше дісталось іншій групі, і моя поруч також.
Ясно.
Я перебуваю поблизу самої станції метро Лук'янівська. Позаду мене ви можете бачити, які ж наслідки сьогоднішніх руйнувань саме тут видно. Ну, перш за все, що одразу кидається в очі, це, звісно, значні пошкодження вестибюлю, пошкодження фасаду самої станції метро. Так, тут були уже вибиті вікна з попередніх атак, але вони були всі зашиті фанерою, заклеєні там плівкою, скотчем. Зараз же ви бачите, що усі ось ці Д С П-дошки, так, усе це також повністю вирвало, ну і пошкоджені пошкоджені самі елементи фасаду. Поруч знаходяться і зупинки, які також просто вщент знищені. Там і вибито вікна, лавки, які були також пошматовані, і крамнички, які знаходилися у цій зупинці, також зруйновані, валяються усі продукти, скло, усе це просто на землі. З іншого сторони, з іншої сторони входу, який нас виведений до торговельного центру, там також вибито вікна, зокрема, це вітрини у комерційних приміщеннях. І от ми проходили повз кав'ярню, де на самій кав'ярні там було навіть такий стенд, де було написано: "Нам п'ять разів вибивали вікна, але тим не менше ми працюємо". І от мені було цікаво подивитися, чи працює кав'ярня на цей раз. І так, там уже а, був бариста, не, не зважаючи на те, що зараз всього лише сьома ранку і лише кілька хвилин тому пролунав відбій, але а, люди вже стоять, купують там каву, і бариста а, продає, тому а, життя ось таким чином продовжується. Але люди виходили з метро і розповідали, що було там у вестибюлі сильне задимлення, і дихали вони через просто одяг, через там якісь носовички, так, тому що е, була дуже сильна е, пилюка. Але зараз от станція метро Лук'янівка, вона не працює на вхід і на вихід для пасажирів, вона працює лише як укриття. Ми можемо бачити, що люди е, виходять все ще зі станції, тому що лише кілька хвилин тому пролунав е, відбій повітряної тривоги. Також додам, що тут перекритий рух транспорту цією вулицею, вулицею Юрія Ільєнка, зокрема від перехрестя з вулицею Дегтярівською до перехрестя з вулицею Митрофана Запольського. Тому при плануванні свого маршруту враховуйте ще й цю інформацію.
Ніч вкотре була неспокійною, ворог атакував Україну, зокрема її столицю також. І, на жаль, маємо наслідки і в Шевченківському районі, де я, власне, зараз перебуваю. І от за моєю спиною зараз навіть попрошу операторку показати вближче, побачити наживо, як виглядає багатоповерховий будинок, власне, який є пошкоджений після нічної атаки ворога. Тут спалахнула величезна пожежа на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Оперативно сюди прибули рятувальники, які працюють від самої ночі і досі залишаються працювати тут. Власне, пожежа сама сталася на першому поверсі цього житлового будинку із розповсюдженням на другий та третій поверх. Вже на цю хвилину пожежу тут локалізували, проте ще працюють над її ліквідацією. Тут залучено близько трьох одиниць спецтехніки Де Ес Ен Ес, які, власне, тут зараз працюють. Вони проливають цю конструкцію і, відповідно, будуть надалі розбирати для того, аби вона не обвалилася. Ну, місцеві ж потроху оговтуються. Також зазначили фахівці Де Ес Ен Ес, що тут є одна травмована людина, яку вдалося врятувати. Ну і, власне, робота на цій локації ще триває.
Дивіться, якщо відчуваємо втому, є можливість, треба додавати до свого повсякденного життя прогулянки на свіжому повітрі, хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин. Обмежити використання гаджетів, да, тобто давати собі більше відпочинку. Достатньо вживати води протягом дня і також намагатися не пропускати харчування, тому що голод буде лише погіршувати стан. І обмежити е, кофеїн, да, тобто кава нам тут може трошечки зіграти не на користь, тому що ще більше може підвищити тиск, пульс і спровокувати, ну, наприклад, там біль в голові або інші неприємні симптоми з точки зору неврології не тільки. Багато хто використовує препарати магнію в лікуванні, да, там, стресу, депресії, тривожності і так далі. Це якби і так, і не так от водночас, тому що не сам магній впливає, а саме сполука, да, і от якби, який цей магній, да, тобто цитрат, гліцинат, це визначає лікар. Е, тому, е, ну да, всі п'ють бе шість, е, ніхто ж не читає склад, да, тобто всі вважають, що магній панацея, а насправді не сам магній, а яку молекулу ви туди прицепили, от така і буде дія цього магнію.
Всі, всі п'ють Б шість. Знаєте, от прийшли в аптеку, дайте.
Тому е, я би не давала якихось загальних рекомендацій медикаментозних для всіх людей, тому що, знову ж таки, не забувайте, різний вік, різна стать, різні супутні захворювання, алергії, непереносимості, це все може нашкодити. Тому краще, якщо ви відчуваєте внутрішню потребу, що у вас там часто якісь скарги, що провокує стрес. Стрес не є причиною, він є, дає такий поштовх, і він провокує щось в нашому тілі, там, якісь там неприємні відчуття, болі, розлади шлунку і так далі. Звертайтесь до лікаря, проговорюйте це з лікарем, і лікар, в залежності від вашої потреби, підбере медикаменти. А саме лікування – це не вихід із ситуації.